Добрий день дорослим та дітлахам! Сьогодні я хочу запропонувати цікавий дослід, який називається «Зимова рибалка» або як дістати кубик льоду з води, не замочивши рук. Для цього нам потрібна ємкість з водою, кубики льоду, ниточка та сіль.
Починаємо експеримент. Для цього кубики льоду перекладаємо у ємкість з водою. Беремо ниточку та розкладаємо її на поверхню всіх крижинок. Беремо сіль та обережно присипаємо зверху наші крижинки. Залишаємо на кілька хвилин і згодом дізнаємось, скільки крижинок зловили.